Летіли з вирію птахи, вже скоро рідні краєвиди. Та що це? Небо все в вогні, вороже пекло при долині. І закричав пташиний ватажок, не повернув назад він зграю. Раптом запекло крило, упав на землю біля гаю. А поруч ранений боєць говорить: ти прости, пташино, що я не захистив тебе у ріднім небі на Вкраїні. Чому не повернув назад? Адже ти бачив, що земля палає. А птах йому відповідає: тут батьківщина, рідний край, миліший кращої землі немає. І раптом стихло все навкруг. Підходять до бійця солдати, а він говорить їм: ви журавля не залишайте помирати. Забрали побратими їх обох, і нерозлучна їхня дружба. Тепер кругом вони удвох, непереможні, сильні і могутні. Тож хай курличуть завжди журавлі, і сяє сонце в небі синім на цій непереможеній землі, що зветься просто Україна.